Пане Олексію, ну давайте про цю зимову підтримку, про Укрзалізницю три тисячі. Мені здається, вже нема сенсу говорити, наскільки це навіть не те, що популістичне рішення. Це і так все всім очевидно, про те, що в нас грошей не вистачає, в нас невідомо, чи буде європейська підтримка, але ми ось так от вирішуємо в збитковій державній компанії «Укрзалізниця» ще її збитки, вочевидь, підвищити. А чи є якісь механізми якось цьому завадити? Чи ні? Якщо в нас президент сказав всім роздати безкоштовні квитки, хай всі катаються у нас тепер Україною по три, по три тисячі кілометрів, то от все тепер так воно і буде. Чи якось можна це, зрештою, протидіяти цьому?
Ну, протидіяти цьому механізмів немає в нас. Дивіться, я просто хочу пояснити, я думаю, що от слухають вас, і дехто може скаже, ну хай люди проїдуть, ну може комусь не вистачає грошей відвідати рідних. Так вони от дають їм таку програму, вони хоч за рахунок цього з'їздять там до мами, чи до тата, чи до сестри і так далі. Просто хочу пояснити глядачам, чому це дійсно абсолютно такий популізм за їхній рахунок. Тому що Укрзалізниця – це повністю державне підприємство. Воно глибоко збиткове на сьогоднішній день. Буквально нещодавно, для того, щоб врятувати Укрзалізницю від просто колапсу, а, до речі, збиткове вона, тому що так, так їм керує держава. Тому що насправді нашим залізничникам можна тільки подякувати за їхню роботу. І, до речі, зверніть увагу, ніхто навіть не говорить про збільшення зарплат залізничникам, хоча в них абсолютно мізерні сьогоднішній день зарплати. Але замість цього, от нещодавно уряд каже, нам потрібні терміново гроші. І тоді, нагадаю, забрали вісім мільярдів гривень з бюджету міста Києва і віддали їх Укрзалізниці. А тепер Укрзалізниця буде безкоштовно катати людей. Таким чином виходить, по-перше, за це свято від Зеленського заплатять кияни. Тому що ці гроші забрали в кожного киянина, і тепер на ці гроші буде менше зроблено в місті Києві, а місто Київ теж велике місто, яке потребує уваги. І виходить так, що киянин, який їздить потягом кудись або не їздить потягом, але він вже за це свято буде платити. Друге, цих грошей може не вистачити, тоді далі Укрзалізницю будуть рятувати коштом держбюджету. А що таке держбюджет? Це податки, які ми всі з вами платимо. І знов таки виходить, хтось з нас з вами їздить потягом, хтось з нас з вами не їздить потягом, але платити будемо ми всі за, знов таки, за це свято подарунки такі від Зеленського, якісь зимові чи новорічні, чи які там він ще назве. Тому просто, знаєте, ще раз, хороша для когось історія, напевно, напевно, комусь це буде в плюс. Але в цілому це абсолютно дивний підхід до керування державою.
Тим більше, що ми дійсно знаємо, що нам не вистачає коштів на армію, то якщо вже в держави є зайві кошти, так може їх витратимо на військо, збільшимо грошове забезпечення військових, придбаємо необхідну зброю. Бо ну, можна їздити ну, на Укрзалізниці куди завгодно, але, на жаль, вже є міста, куди ти не доїдеш, тому що вони окуповані ворогом і знищені, або знищені. Тому, напевно, нам треба все-таки врятувати в першу чергу Україну і наші міста, а потім вже займатися цими різноманітними святами.
Е, ну, ми сьогодні підбиваємо підсумки цього тижня однією, напевно, можливо, найбільш резонансних подій, якщо говорити про внутрішньоукраїнські справи. Це був арешт пана Кудрицького, екс-очільник компанії «Укренерго». Він вже вийшов під заставу, нагадаю, у тринадцять і сім мільйонів гривень. Ну, що ви про це думаєте? Чому раптом вирішили прийти по пана Кудрицького і, більше того, інкримінують йому справу за вісімнадцятий рік, коли він взагалі навіть не очолював? Так, він працював в «Укренерго», але він не був керівником на той момент цієї, цієї компанії.
Знаєте, я бачу тут багато на цю тему. Я скажу вам відверто, в мене немає можливості фізичної вдуматись, вчитатись в кожну справу, в кожну підозру. Я не є спеціалістом в галузі енергетики, я не дуже добре знаю, як там працює Укренерго. Тому я давайте утримуюсь від коментарів. Чи мають право правоохоронні органи пред'являти підозри? Мають право і можуть бути зловживання. Щодо цієї конкретної підозри, я чув багато дуже сумнівів. Багато хто називає це навіть якісь там смішними звинуваченнями на адресу пана Кудрицького. Очевидно, що мені очевидно, що влада шукає Зеленський. Ми все, влада, влада. Давайте конкретно з іменами. Зеленський шукає, хто ж винний в тому, що наша енергетика сьогодні не захищена. Хто ж винний в тому, що ще не почалася зима, а в нас навпаки дивовижно теплий початок листопаду, а в нас вже немає світла, в нас вже є цілі міста і регіони, в яких фактично блекаут. Поки нам Зеленський обіцяв блекаут в Москві, він вийшов в Чернігові, в Сумах, в Шостці, іноді і в Києві, і в інших містах. Тому я думаю, що пан Кудрицький не останній. Я думаю, що будуть шукати оцих винних в, в провалі з енергетикою. А завдання в цілому це одне – показати, що, ну, от бачите, ми когось там караємо за провали в енергетиці. Щоб ніхто, не дай Боже, не подумав, що, ну, може тут є якась відповідальність Зеленського. А щодо конкретних деталей цієї підозри, повторюсь, я просто ну, не, не займався, не вчитувався, не аналізував. Але в цілому ситуація про те, що захист енергетики в нас провалений, ну це є факт.
Я з вами абсолютно погоджуюся, що правоохоронні органи дійсно мають працювати, якщо є обґрунтовані докази, підозра, очевидно, вона має бути вручена і має бути доведена провина або невинуватість. Але просто той момент, як вручали цю підозру, ви ж теж, напевно, читали, як і телефон фактично видирали, ну або не видирали з рук, так, пан Кудрицький правоохоронцю дав перевірити резерв плюс, а з цим телефоном потім побігли і зникли. Ну,
Ну, пані Марія, я, от можна я зараз відреагую? Дивіться, я Ще раз, я до пана Кудрицького, в мене, я з ним не дуже добре знайомий, а, але от я дивлюсь, є одна річ, про яку я хочу вам сказати, і вона, вона, вона мене засмучує. От вся країна, як не відкриєш Фейсбук, як не включиш там, ну, звичайно, не телемарафон, а, але якісь нормальні телеканали, мови, там, пан Кудрицький, от як нього видирали телефон, а от він тут, а от він там, а от він вже вийшов, тринадцять мільйонів залогу заставив, все. Я просто хочу, щоб ми розуміли, кожен день в Україні бусифікують людей десятками. Не те, що видирають телефон, ну, десятками це ще, а б'ють. У нас є випадки, як в Т Ц К людей вбивають. Ніхто, і, і я ніде не бачу ні прізвищ їхніх, ніхто якось не переживає за них, ніхто не ставить питання, скільки цей безлад буде творитися в нашій державі. Ну це відбувається кожен день. І ще раз, це не просто телефон забрали, ну, ну це відео, це нам розповідають депутати від правлячої партії, що це все штучний інтелект. Я можу сказати, що, на жаль, це все не штучний інтелект, а це все якийсь поток порушень, які відбуваються.
А ви, пан, пане Олексію, а що ви маєте на увазі штучний інтелект? Це ви про що, поясніть, будь ласка.
А ви не чули це? Декілька днів тому один з депутатів від «Слуги народу» сказав, що всі ці відео порушень Т Ц К – це все російське ІПСО, і це зроблено було штучним інтелектом. Тобто це не реальні відео, а це фейкові відео, які, значить, підготовлені штучним інтелектом. Я не знаю, кому він це розповідає, коли вся країна чудово знає, ну, здається він, да, здається він.
Це пан Потураєв, здається, так, озвучував таку версію?
І, е, це, і, і це, ну, а, а це, на жаль, ніякий не штучний інтелект. Це ніяке не ІПСО, а це реальність. І от в цій реальності, знаєте, от багато хто з тих, хто сьогодні я бачу, от я повторюсь, я відкриваю там соцмережі, дуже переживають за долю пана Кудрицького. Я так розумію, пан Кудрицький, він мав високу зарплату, він найняв зараз хороших адвокатів. Я бачу, що він знайшов тринадцять мільйонів гривень виплатити за... Я ще раз, я ну, нічого проти нього не маю, і якщо це все несправедливо, перед ним ще треба буде, щоб потім ці вибачались, ті, хто все це роблять. Але, повторюсь, пан Кудрицький має багато елементів захисту, яких не мають мільйони українців, які сьогодні стають жертвами свавілля з боку Т Ц К, з боку якихось силовиків, маленькі бізнесмени, яких рекетують. Ніхто про них не говорить, ніхто не називає їхні прізвища, ніхто за них не переживає. Хоча за них варто переживати, в першу чергу за них. Тому що, повторюсь, такі непрості люди, впливові, багаті люди, вони мають як себе захистити більше, ніж ці самі звичайні прості люди, які сьогодні абсолютно беззахисні перед державною машиною в Україні. От, власне, і це мене дуже-дуже засмучує.
Нещодавно в Києві, на превеликий жаль, поховали чоловіка, якого так затримали Т Ц К. Він отримав травму, після того в лікарні помер, і зараз триває слідство, це правда.
А для слідство почалося, вибачте, просто це було тиждень тому, минулої п'ятниці, слідство почалося тільки тоді, коли я в Верховній Раді під час години запитань до уряду підняв це питання, звернувся до міністра внутрішніх справ Клименка. До, до того моменту Нацполіція навіть відмовлялася реєструвати кримінальне провадження. І поки це не стало якимось надбанням, бо це там Київ, в нього виявилося в цього загиблого чоловіка, в його родини виявились друзі, журналісти. І це все створило хоч якусь, ну, увагу до цього кейсу. А ви уявляєте, скільки таких кейсів не в Києві, а там в Жмеринці, в маленькому селі глухому десь, де жертви всього цього не мають знайомих журналістів, не мають великих соцмереж, а просто звичайні люди. Ну, просто щоб ми розуміли, що відбувається.
Це, це, це величезна проблема, безумовно, пане Олексію, проблема мобілізації, проблема реформування Т Ц К, яка, ну, теж за свідченнями експертів дуже давно назріла. Ну, у нас не так багато часу лишається. Я б хотіла ще з вами про міжнародний аспект поговорити, тому що ви багато працюєте і на міжнародній арені задля нашої і перемоги, і задля підтримки України. четвертого листопада в Мадриді буде така собі секретна зустріч, зустріч коаліції рішучих, будуть обговорювати підтримку України. На вашу думку, а чим зумовлений такий формат секретності? В них нібито і мобільні телефони будуть, ну, на час проведення зустрічі забирати. Ось чому саме так тепер проводять такі зустрічі?
По-перше, коли я прочитав цю новину, в Мадриді відбудеться секретна зустріч коаліції рішучих. Вона вже, ну, викликає якусь, знаєте, вже сумну посмішку. Ну, вся ця коаліція рішучих, вже коаліцію, знаєте, обіцяючих, нерішучих, як її там тільки не називали, а, насправді мені би дуже вже хотілося побачити результат. Ну, я просто хочу нагадати всім, я думаю, що нас, знаєте, в цьому нагроможденні безкінечному нас, бо в нас коаліція дронів, коаліція антидронів, коаліція П П О, коаліція ще чогось, якісь безкінечні назви. Ще коаліція рішучих створювалася як коаліція країн, які мали створити військовий контингент, який має з'явитися в Україні. І ми, ну, і це дуже правильно, це супер важлива річ, вообще прям супер важлива. Але в мене питання, так ну нема ж цього, скільки можна це обговорювати? Де контингент? Я не кажу, що контингент має зараз воювати під Покровськом. Я розумію, що умовно ні французька мати, ні німецька мати, ні англійська мати не хоче, щоб її син воював під Покровськом. Давайте будемо відвертими і не обманювати себе, і це ж зрозуміло. Але коаліція рішучих, якщо ви це назвали рішучими, то контингент, який встане в Одесі, в Дніпрі, в Києві, який займеться тренуванням українських військових, допомогою в розмінуванні українських територій, в кібербезпеці, І так далі. Ну, тобто є купа завдань, в тому ж боротьбі з російськими дронами. Купа є завдань, які можуть виконувати військові в тилу, не на передовій. Ну скільки ще чекати цей контингент? Ну, ну, ну розмова, ця коаліція, ця рішуче розмовляє вже ну, довгий час. Ну, здається, скоро буде два роки. А, а, а де ж він? Де контингент? А ну, тому кожен раз, от тепер вона зустрічається в Мадриді, вона ще таємна. Ну дай Боже, я не проти. Якщо в результаті таємної зустрічі нарешті з'явиться контингент, який заїде в Україну, то я перший, ну, аплодую, дякую і так далі. А якщо після таємної зустрічі в Мадриді буде ще напівтаємна зустріч, я не знаю, в Копенгагені, потім ще не таємна зустріч в Парижі, чергова зустріч в Лондоні, і по колу, поїхали по колу. Ну це все перетворюється в якийсь вже такий політичний туризм. Ну, ну, їздимо, говоримо, столиця, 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 інша столиця. Де контингент?
Ну і ви слушно на початку зауважили, що зустріч таємна, але чомусь про неї активно анонсують і розповідають в новинах. Це теж такий собі, ну, нюанс.
Це, це дуже дивно, да.
Пане Олексію, ну і четвертого листопада, окрім того, що ось ця зустріч має відбутися, має бути ще й представлений так званий звіт Єврокомісії по країнам, які отримали статус кандидата до Євросоюзу. Як ви думаєте, а що буде в тому звіті стосовно України написано? Як ми ось цей рік справлялися із домашнім завданням, враховуючи, що переговорний кластер перший ми так і поки що ну, не, не відкрили, не, не отримали зелене світло?
Дивіться, тут є дві складові. Є складова, на жаль, політична і зовнішня, на яку ми мало впливаємо. Це позиція Угорщини, і яка дуже блокує нас, і ми всі це з вами знаємо. Окрема історія, що ми зробили, щоб мати інші відносини з Угорщиною, а що в нас з послом в Угорщині, скільки його чи її не було. Ну і, ну і багато я можу тут перелічувати, чого можна було б зробити, чого не було зроблено. Вже зараз ми фактично чекаємо на вибори в Угорщині, які відбудуться наступної весни. Але якщо в результаті цих виборів Орбан залишиться при владі, ну нам треба терміново щось з цим робити. Ну, ну ми ж не зможемо просто, ігноруючи Угорщину, ми ж просто не станемо членом. Ну, про НАТО вже зараз і не говорять, а Європейського Союзу. Тому нам треба це вирішувати питання. Але є і суб'єктивний чинник, є чинник наш власний. Ну, на жаль, і це не я говорю, експерти про це пишуть, Україна провалює реформи. Наше те, що ми мали зробити, не, не робиться, провалюється. І ну, ми бачили чудову історію з антикорупційними органами. Ви тут тільки що ми починали з того, як президенту доповідав уряд про свої сто днів роботи. У мене таке маленьке тільки питання, а до чого тут президент взагалі? Чого уряд там йому ходить, доповідає? У нас парламентська президентська держава, уряд би мав би доповідати парламенту. Я не проти, хай уряд доповість і президенту. Президента обирали громадяни України, тому коли говорять доповідає президенту, фактично це означає доповідає українцям.
Але а де тоді доповідь парламенту? Ну це теж обраний орган українцями, причому всіма, навіть не сімдесят три відсотки, а парламент це дев'яносто відсотків за винятком бар'єру, бо там представники всіх сил. Де? Де програма дій уряду? Де? І якщо хтось думає, що це в світі ніхто не бачить, що в нас замість реформ свавілля правоохоронних органів, що в нас замість боротьби з корупцією, боротьба з антикорупційними органами, ну і так далі, і так далі, то, на жаль, це всі бачать. Просто поки що це все прикривається нашою жертвою і героїзмом Збройних сил України. А, але ну, я думаю, що і зараз вже прозвучать певні питання до України. Думаю, що ці питання ще не будуть такими вже суперкритичними, але якщо ми не змінимо свої підходи, то навіть зміна влади в Угорщині нам може не допомогти. Тому що якщо країна не буде готова до вступу в Євросоюз, ми просто в нього не вступимо. На цьому крапка.
На жаль, і це, і це правда, коли спілкуєшся з працівниками, з представниками посольств європейських країн, то в них, ну, до нас, як до медійників, ну, от всі ці питання, які ви озвучите, теж є. Просто в публічній площині вони, звісно, собі багато чого не дозволяють, а так, off-records, як то кажуть, питань багато до України. Дякую дуже, пане Олексію, що долучилися до нашого ефіру.
Так, дуже дякую вам.
Дякую, мирного, спокійного вечора. Бажаю. Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність».